Привіт, мене звати Дар'я, я професійна українська актриса. Я закінчила театральний університет імені Карпенка Карого, майстерню Станіслава Моїсеєва. Мені двадцять два роки, мій зріст метр сімдесят три, я володію українською мовою і також я вчу англійську, аби ловити усі можливості. Я маю навички сценічного бою, вмію співати, танцювати, грати на гітарі, впевнено катаюсь на роликах, ковзанах, велосипеді і також я мала досвід водіння справжнього танку. Я не боюсь бути смішною, дивною, страшною, гучною, я не боюсь матюкатись, бути собою і не собою. Е, я мала багато досвіду в зйомках реклам, коротких роликів і декілька епізодних ролей в українських серіалах. Е, окрім акторства, я блогерка і створюю контент для бізнесів. Також я активно працюю над своїм ментальним здоров'ям і цікавлюсь темами духовності, езотерики, внутрішнього розвитку і так далі, тому що мені дуже важливо залишатись відкритою і доброю до світу. Е, також я знайшла для себе чудовий спосіб сповільнитись і почистити думки – це чайна церемонія. І наразі я в Києві, але я маю можливість виїжджати, тому я відкрита до співпраці. Побачимось на майданчику.